За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем кровію политі. Отам-то, милостивії ми, ненагодованою голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, хмарою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас сила, за вас правда і воля святая. Чурек і сакля все твоє, воно не прошене, не дане. Ніхто не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те учені ми читаємо Божі глаголи. І от глибокої тюрми, і до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми християни, храми, школи, усе добро. Сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас не нами дана. Чом ми вам, чурек же вас, та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що? Ми непогане. Ми настоящі крестьяни. Ми малим ситі. А зате, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас і дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщені.
До нас в науку. В нас дери, дери та дай та просто в рай, хоч і рідню всю забери. До нас. Чого то ми не вмієм? І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм. Або у карти програєм людей. <laughs> Не негрів, а таких. Таки хрещених, но простих. Ми не єгипшани, крий наш Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата. Суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. І лупите по закону доньці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас, добрих, чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміхались? Воно ж так і сталося. Храми, каплиці, і ікони, і ставники, і мирри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за войну, за кров. Щоб братню кров пролити, просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились. Та ще й хочем других просвітити. Сонця правди показати сліпим, бачиш, дітям. Всього навчим, тільки дайте себе в руки взяти. Як і тюрми будувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути узлуваті. Всього навчим, тільки дайте свої сині гори останнії. Бо вже взяли і поле, і море, і тебе забрали, мій друже єдиний. Мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московську отруту. О, Якове добрий, друже незабутий, Живою душею в Україні витай. Літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу назирай. Заплач з козаками дрібними сльозами. І мене з неволі в степу виглядай. А поки що свої думи, своє люте горе сіятиму. Нехай ростуть. І з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, прочитаєш, тихо привітаєш. І могили, степи, море. І мене згадаєш.